Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це повітряні змії та вітрячки бренду Livarno Home. В цьому лоті є чотири моделі. Це перша модель повітряний зві... змій. Друга модель повітряного змія. Це в нас іде вітрячок. Третя модель. І остання модель та також вітрячок. Так воно виглядає. В лоті у нас буде шістнадцять упаковок. Вартість такого лоту дев'ятсот дев'яносто гривень, а собівартість одного вітрячка або повітряного змія всього шістдесят дві гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!